Субота, а число вісімнадцяте травень на дворі. Дід із печі зліз. Ну не сидиться геть старому в хаті. Він глядачів своїх веде у ліс. Під лісом є автівки, хоч ще мало. Поставив біля них авто своє. У нас грибна пора ще не настала. Та ми йдемо, поглянем, чи щось є. Як їхали, то дощ пройшовся гідний, але усе ж він не настрашив нас. Бо я не з цукру, а звичайний дідо, лиш трохи поетичний дід Панас. Доброго ранку, шановні глядачі, підписники. Ми в лісі. Зайшли до лісу, і я вже зустрівся з першим лісовим жителем. Ось така саламандра. Ось, каже, іди до лісу, йди. Вона повзе в ліс. Значить, ми за нею. Ось. Ось така подружка. Заходимо до лісу. Будемо дивитися, що він скаже нам сьогодні. Заходжу в основному я тут завжди з одного керунку, а на горі вже зустрінемось. Починаємо наш рух. Так, панове, як народжується кіно і одночасно віршик. От я вже трішки піднявся до гори і вийшов на півгорбочка. Ну і ішов дід, ішов, та й думаю, щось треба римувати. Та й думаю, скажу так. Надіюсь, нині не промажу, як щось знайду, я все покажу. Пройшов дід трохи, думає, ні, зараз в коментарях буде зауваження, чому промажу, це не по-нашому. Прийшлося переіграти. І після того, як переграв, вийшло ось таке. Ну що вам, глядачі, скажу? Надіюсь, я не промахнуся. Як щось знайду, все покажу. Обов'язково поділюся.
Той гриб, по якого ми йдемо, ще не попадається, але ми вже знайшли, хтось цього штовхнув. Ось цей росте такий грибочок. А тут іще один. А тут іще один. Бачите, оці дубовики, чи як їх називають. Я їх не беру і не чіпаю. Цього хтось уже штурхнув. Не знаю, чи звірина, чи людина, збили його. Так що саламандру бачили, побачили й перші гриби вже. Йдемо далі до гори цієї ранньої пори. Але пташечки співають, співають. Можливо, хтось і засміється, і скаже: от старе дурне. Та дід іде, він не здається, і не настрашить дощ мене. Дощ посилюється, але я йду, вже зворотньої дороги нема, поки ми не виконаємо своє завдання і не знайдемо, перепрошую, а ні, <laughs> це пеньок. А я подумав, це білий грибочок. Поки ми не знайдемо свого хоча б одного білого гриба. Так. Дощовик маємо у рюкзаку, так що це не проблема. Такий дощ ще можна терпіти. Ну, поки безрезультатно. Із лісу все ж ми не гайнули, щоби сховатись від доща, а ми взяли і одягнули проти доща свого плаща. Мушу пересидіти трошки, тому що дощ усилюється і усилюється. А потім підемо ще шукати гриба. Наш дід ішов і мокнув, бідний, вже й підступала десь журба, та все-таки похід наш плідний, бо дід Панас знайшов гриба. Так, знайшов і знайшов, і що такого? Та невеликі тут дива. Та ви послухайте старого. Наш дід Панас знайшов їх два. Ось іще один. Ось такий.
Знайшов їх два. Ну і бери, панове, не перебивайте, бо їх сьогодні три. Ось іще один. Ось так. Сьогодні у нас вже веселіше, хоча з погодніми умовами не дуже. А дощ все набирає сили, а ми все йшли, і йшли, і йшли. Друзі, гриба номер чотири. Так, ми четвертого знайшли. Ось такий гарний. Ще б погоди, ми б краще походили. А дощ стає усе сильніший, додому хоче нас прогнати. Мене заводить це ще більше, і дід Панас шукає п'ятий. А знайшов ще одну подругу у лісі. Ось таку саламандрочку, бачите, знов. Достатньо їх є в наших краях. Ану, подружка, ану. Ха-ха. Ось така подруга бігає. Іде дощ, не дає по-людськи походити. Но ми не здаємось. Бачите, скільки саламандр у нашому лісі? Ось я вже зустрів третю. Маленька. Маленька така. Ану, пробіжися. Так, так, о. Третенька, така вже попала за сьогоднішній день. Так. Йдемо потихеньку спускатися донизу. Я сьогодні, мабуть, рухаюсь по саламандрових стежках. Четверта за день. Четверта. А ця щось не дуже рухлива. Ще, видно, з плячки добре не відійшла. Але жива. Но не хоче. <laughs> Сьогодні саламандровий день. Так. Ще трохи походив по лісі. Дощ не перестає, на жаль. Чотири гриби на травень місяць. Це теж достойний урожай. Дощ зіпсував нам трохи плани. Я ж собі сам сказав, не ний. Цей дощик досить непоганий. Можливо, він іще й грибний.
Люди в полях дощу просили і випросили з неба сліз. А потім ми рванем щосили, побачимо, що скаже ліс. Оце я собі подумав, у мене чотири гриба, і я бачив салама... чотири саламандри. Уявіть собі, іду і дивлюся, п'ята повзе, бачите, яка поважна тьотя. І в мене вже така думка, стоп, ближче, ось така красуня. Думаю, а якщо п'яту саламандру я побачив, може де зараз ще й п'ятий гриб попадеться? А що, мало ли що, всяке може бути. Хоча до виходу вже дуже близько. Але ще дід зазирає. Ой, чуть не впав. Слизько. Дощик трошки настає, але як я вже пустився до виходу, вже повертатись не буду. Було ще в планах зайти туди, туди. Ну я як відчував, я сьогодні вже не в кросівках, вже взяв резинові чоботи. Тому що бачу, що небо похмуре, що може піти й дощ. Так і сталося. Так, панове, сьогодні така була погода, що я думав, що я з віршів прочитати нічого не зможу, тому що мені треба в одній руці тримати цей телефон, з якого я читаю вірша, а другим я знімаю природи і на нього пишу. Але трішки дощ настав, лиш накрапає, я все-таки хочу прочитати одного вірша свого, котрого я написав на День матері. Та як в мене підписників п'ятдесят сім відсотків жінки, а сорок три відсотки чоловічої статі, все-таки жінки перемагають. Я до Дня матері був написав вірша, я думаю, що він сьогодні також буде ще актуальним, тому що е, сказали мені, що вірш непоганий. Якщо непоганий, то чому мені не поділитися своїми глядачами? Саме сьогодні хочеться згадати тих, хто життя дарує усім нам. Заслуга в цьому є, звичайно, тата. В День матері акцент буде на мам. Тих, хто носив тебе і мене в утробі, і думав, буде доня чи синок, і хто допомагав тобі при спробі зробити в цім житті свій перший крок. Це мама тобі цицю пхала в ротик і заглядала, чи ти не зригнув, перевіряла, чи м'який животик, а потім клала, щоби ти заснув.
Водила на прививки, на уколи, а треба було, на руках несла. Потім був садік, потім йшли до школи, і завжди поруч матінка була. Робив домашнє, мама мала бути, бо з нею легше, ти до цього звик. Та дітям неможливо це забути, коли пояснення переходили в крик. Бувало, як дитина захворіла, то мамі тоді було не до сну. До себе пригортала і серцем гріла, і не доспала нічку, й не одну. Та з часом діти йдуть уже від хати, і кожен з них живе своїм життям. Та спокою вона не буде мати, і все питатиметься, як ти там? Дітей помилка, коли самостійні, що вже батьків не треба по житті. А мама про вас думає постійно, не залишайте їх на самоті. Бо є такі, що вже не мають мами, і вже нема до кого їм прийти. Та мама й з неба дивиться за нами. Ми лиш скажімо, мам, за все прости. А ще молитву мамі подаруймо, схилившись над могилою в траві. Поки є мами, дуже їх цінуймо. Цінуймо мам, коли вони живі. Ну що, панове, на цьому сьогоднішній наш похід буде завершено. Дощик перестав, дід уже свого бриля на голову знову одягнув. Підписуйтесь на канал. Кому вірші вже надоїли, не переймайтеся. Коли буде гриба багато, дід не буде мати коли вірші читати. Ми будемо ходити і ходити, і збирати, і збирати грибочки. Наразі все. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал. Я дуже люблю коментарі. Слава нашим Збройним силам! Слава Україні! Хай вам всім щастить. До побачення. А ось вам і ще й шоста. <laughs> За один день шість саламандр побачив. Є їх достатньо в наших лісах. А ось вам і сьома красуня. Гляньте, гляньте. <laughs> Скільки їх сьогодні я зустрів. Сім, сім раз зустрів саламандру. Вже йдемо з лісу. По стежині до виходу.